Ну давай.
Або на це можу сісти.
Ну, або на це.
Привіт, друзі! Ну що, минуло майже місяць з моменту останнього нашого випуску. 3 тижні з них я провів вдома на самоізоляції, на карантині з коронавірусом. І повернувшись сюди, я сам ніби попав на таку екскурсію в нове місце. Тут стільки нового, сам ходжу і дивуюся, вже забув, як все красиво вживу виглядає. Тому сьогоднішній випуск буде навіть в форматі такої екскурсії, що відбулося, що тут робиться, а це що, а це що, а це куди. Пішли дивитися. Так, це у нас вже така ціла партія, яка готується до відправки. Я так зрозумів по імені, що це нашому представнику в Німеччину Геннадію. І тут збирається партія до відправки до відкриття шоуруму. Це буде спільний шоурум по ювелірці і по дереву. Про нього ми вам вже розповідали. Ага, тут так само Геннадій Німеччина, це такий великий стіл, який на новій такій основі. Місяць назад ми ще його робили. Це я теж знаю, що це такий журнально-кавовий столик у вигляді серця. Прикріпимо картинку, покажемо, як він виглядає. Так, що цей стіл в наявності. Склалося так, що наш шоурум перетворився на міні-склад через те, що іншого місця для складування запакованої продукції у нас не передбачено. Тому ми вже думаємо в майбутньому виділяти окреме приміщення для складу готової продукції. Зараз у нас невеличкий відступ, приїхала машина, привезла нам бочки з епоксидною смолою.
Сиди, знімаю.
А ще за час моєї відсутності сталася така знакова для нашої компанії подія. Ми уклали договір з дистриб'юторською компанією Kochut USA corporation в Сполучених Штатах Америки. І вже через декілька місяців там планується відкриття шоуруму в Нью-Джерсі. Більш детально про це ви можете подивитися в спецвипуску. Тут залишаємо посилання. Так, ой, тут ссилочка на спецвипуск. Цей випуск знімався без моєї участі, Записання проходило з моїм братом Юрієм.
Участь всієї команди у вчасному виготовленні цього замовлення. Цей заказ, він в пріоритеті. Тут репутація всієї компанії перед Багатьма людьми. Протермінування замовлення веде до штрафних санкцій в нашу сторону, плюс у неї йдуть фінансові втрати, бо приміщення орендується і простоює. Розраховую на те, що кожен буде максимально включений в робочий процес, і що це буде у взаємодопомозі кожного.
А зараз ідемо подивитися, які саме столи будуть виготовлені і поїдуть в США. Тут, коли я зайшов, то зразу ж звернув увагу на те, що значно більше заповнилася наша дошка із замовленнями, і замовлення, які поїдуть в Америку, окремо відмічені, окремо на них зроблена відмітка. Одразу ж після підписання договора ми і запустили в роботу всі ці замовлення, деякі з них вже в майстерні. Так, ну це я точно знаю, що цей маленький столик і цей маленький столик, це теж для Америки. Далі, позаду мене на ЧПУ фрезері вирівнюється фасад для такої ТВ-тумби з білою епоксидкою. Тут поскладувані стільниці на вирівнювання на фрезері. Це теж замовлення, яке поїде в Сполучені Штати Америки. Ну, насправді, крім замовлення, яке поїде в Німеччину, в Сполучені Штати, ми паралельно продовжуємо виготовляти замовлення для наших клієнтів з України. Дуже багато всього для мене, навіть для мене самого після такої паузи. Зараз будемо йти в заливочну, дивитися, що там конкретно зараз заливається. Стільниця, яка у нас називається Зеландія. Тут навмисно залито лише перший рівень, половинка. А далі завтра буде заливатися шар прозорої епоксидної смоли. Це одне із замовлень. Це у нас горіх. Точно, що стільниця для кавового або журнального столика. До речі, дехто запитує, що ми робимо далі з цими бульбашками. Тут насправді бульбашок в епоксидній смолі тут немає. Можна показати взагалі макро-макро, що вона повністю чиста і кристально прозора. А ось ці бульбашки, вони вийшли на поверхню і будуть зняті при фрезеровці. А це один із найкрутіших наших столиків, найкрутіша одна із наших моделей. Це стільниця Маврикій.
Тут товщина, яка тут зараз 65 мм. На жаль, прийдеться ось цей шар товщиною десь 30 мм просто сфрезерувати, адже товстішу стільницю вже не варто, невигідно робити. Це і додаткових приблизно 12 кг епоксидної смоли, та й все рівно ця стільниця буде достатньо масивною, достатньо красивою, тому вирішили не робити її занадто товстою. Дуже багато класних столів зараз на покритті, там і досочки нові появилися. Але хотів сказати, що крім виготовлення самих замовлень, у нас так само постійно ведеться робота над вдосконаленням процесів виготовлення, над вдосконаленням самого виробництва, над стандартизацією. Але про це більше розкаже наш начальник виробництва і головний інженер, що саме було зроблено і які цікаві рішення були прийняті.
Ласкаво просимо до нашого складу розходників. Мабуть, тут ще ви ніколи не були. Ось тут так у нас зараз організовано наждачні круги шліфування. Зараз створюємо ось такі от карти, це прототип. Покажу тут, щоб краще було зрозуміло, які ми плануємо вкладати під коробки. Як воно має працювати, яка система? Ми використовуємо поступово матеріали. Ми використовуємо і доходимо до якоїсь мінімальної кількості. Мінімальна кількість, що це таке? Це кількість, якої достатньо для того, щоб перечекати період від замовлення до поставки нової партії матеріалів. Коли ми доходимо до цієї карточки, ця карточка потрапляє на стіл до людини, яка займається закупками. І далі у нас є тут програма, за допомогою якої можна відсканувати цей штрих-код, як в супермаркеті. Постачальнику на пошту автоматично згенеровано повідомлення, в якому має бути вказана вже відповідна інформація для того, щоб постачальник зрозумів, що саме потрібно відправити. І таким чином, за допомогою одного кліка ми маємо замовлений розходник.
Найглобальніші перестановки – це виготовлення наших шкатулок, коробочок переїхало на другий поверх. Раніше воно було розкидано аж по двох будівлях. Одна частина знаходилася тут, а одна була в іншій будівлі біля самого ювелірного цеху. Тепер воно разом об'єдналося тут на другому поверсі. Ідемо спочатку туди подивитися.
До речі, ще одне, навіть не замітив, коли зайшов. Цей станочок перевезли на другий поверх. Так, поки що тут в бойових умовах робляться коробочки. Всі зразу. Так, ну от в цій кімнаті тепер поки що все помістилося, залишилося ще зробити декілька стільниць, поробити полиці, щоб ось так не лежало нічого на землі. Можна подивитися на заготовочки. Це заготовки вже порізані під 45 градусів. Це заготовка на кришку, верхній фасад. Це заготовка на боковушку. Давай покажемо у цьому випуску, як саме ми їх робимо, можливо, деякі з процесів. І впевнений, що нашим підписникам це сподобається. Ну а тепер реально про серйозні і важливі речі. Ви обов'язково маєте підписатись на наш канал на Ютубі. Що ми просто так даром вам розказуємо? Все, нічого не хочу знати, підписуйтесь.